Бізнес попри війну готує попереджувальний страйк. Страйк – це дуже серйозно. З початку війни такого ще не було. Різне було, люди і були дуже сильно обурені, і таке, знаєте, було, як ото кажуть, і на грані. Тобто різне було, але не доходило до того, бо в країні війна, які можуть бути страйки, так? Ми ж не хочемо, щоб ситуація ще погіршилася. Як би там, як би там ми не обурювалися щодо якихось законів чи дій влади і так далі, але а, до страйків діло не доходило. І ось чуємо такі новини, що бізнес вже готує попереджувальний страйк на перше лютого. На одну годину буде зупинятися бізнес. Це дуже важливий такий, знаєте, дзвіночок, що бізнес вже все. Вже отут все сидить у бізнеса. Тиск, ці довбані перевірки, взагалі не розумію, навіщо це. І ось все це. Дивіться, <clears throat> хто взагалі не цікавиться, я в двох словах розкажу вам. Вже просто настільки дістали бізнес, що люди стомились. І кажуть, будуть, буде страйк, бо вже не можуть терпіти цього тиску. І з першого лютого на годину бізнес перестає працювати. Це дуже серйозно. Це дуже серйозно. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Знаєте, перед тим, як а, продовжити тему цього випуску, скажу декілька слів. А, дуже багато людей останнім часом пишуть, що ви нагнітаєте, що ви отут щось брешете там і так далі, і так далі. Дивіться, я просто транслятор. Я нічого не вигадую, нічого не придумую. Те, що відбувається в країні, я просто це транслюю. От і все. Є якісь питання? Будь ласка, питання до влади. Останнім часом, знаєте, люди вже настільки а, злі, злі, що я ось як почитала коментарі, чесно, я була в шоці. Боже, скільки злості в людей. Це просто якийсь жах. Знаєте, якщо не цікавитесь законами, якщо не розумієте, що відбувається, будь ласка, хоча б спочатку розберіться, а потім вже там щось пишіть, кажіть і так далі. Розберіться в тому, можливо, ви не праві. І ще хочу сказати одне. Все те, що ви бажаєте іншим, це все повернеться вам. Будь ласка, пам'ятайте про це.
Це перше і друге. Давайте будемо залишатися людьми. Якщо комусь не подобається цей канал, щось вас не, е, інформація тут якась не така, як би вам хотілося почути, чи там ще щось, будь ласка, дивіться інші. Будь ласка, дивіться марафон. Вам там розкажуть, що війна закінчиться через два тижні, в країні все супер, а пенсії піднімуть на десять тисяч гривень. Будь ласка, дивіться. Дивіться інших блогерів, які теж вам розкажуть про те, що е, пенсію піднімуть там на десять тисяч вже в березні, і все буде супер, і все просто чудово, в країні немає війни, все супер. Будь ласка, дивіться. Я розповідаю правду, те, що є. Ще раз повторю, не подобається – не дивіться. Вибачте за такий тон, але правда вже дістало. Вже дістало, бо ось ці е, нагнітаєте, те, те, те. Дорогенькі, в країні війна раз, ті закони, які приймають, це не я їх приймаю, їх приймає влада. І взагалі все те, що відбувається, вибачте, ми живемо в цій країні. Якщо ви живете в цій країні, будь ласка, приймайте те, що відбувається в цій країні. Ні, ну не знаю, тоді не читайте новин, тоді, ну не знаю, абстрагуйтесь тоді якось від цієї всієї ситуації. Ось я, наприклад, я не знаю, от скажіть мені, що зараз відбувається хорошого? Можливо, щось хороше відбулося. Можливо, я не знаю про це. Я не знаю, поки що, поки що, ось для мене все, ну, не дуже добре. Мені б дуже хотілося, щоб все було добре. Але, на жаль, все не так. Якщо є якісь хороші новини, я розповідаю про це. Але, вибачте, останнім часом, що маємо, те маємо. Отож, повернемося до бізнесу. Бізнес <clears throat> дійшло вже до того, що люди хочуть страйкувати. Люди хочуть страйкувати. І е, хто не цікавиться, розкажу так. Е, ось в січні, буквально декілька днів назад, була зустріч бізнесу з президентом, представників бізнесу, і, скоріш за все, щось там не вирішили, так, як потрібно бізнесу. Е, не можу підтвердити зараз цю інформацію, але скажу так, але і спростувати її теж не можу. Поговорюють про те, що після цієї зустрічі взагалі все якось пішло не дуже добре. І ось люди таке й сказали, що буде страйк з першого лютого. Бізнес на годину перестає працювати. А, і ось президент навіть відреагував. Тобто, ви розумієте, наскільки все серйозно? Президент записав відеозвернення. Хто дивиться ввечері відео, відеозвернення, той й бачив, що а, Зеленський записав відео, мовляв, все добре, тепер бізнес ніхто не буде чіпати, все буде добре, економічна безпека і так далі, і так далі. В мене зараз, хто не бачив, я покажу це відео, але в мене таке питання залишається. А чого ж до цього часу мовчали?
Більше того, чого чіпали бізнес зараз, під час війни? Навіщо це зараз?
Сьогодні є рішення Ради національної безпеки і оборони України щодо економічної безпеки та економічної стабільності саме зараз, у час воєнного стану. Чітко визначені кроки, які допоможуть і українським підприємцям, і державним інституціям вирішити увесь той комплекс проблем, про який багато говорилося цими тижнями. Як і домовились урядовці з представниками бізнесу, буде сформовано Раду з підтримки підприємництва, і до її складу увійдуть представники саме бізнесу. Це відомі імена, відомі очільники українських компаній. Бізнес, який працює заради мільйонів людей. Технологічний бізнес, фінанси, послуги та інші галузі. Різні галузі, що були різні погляди. Але одне завдання – зміцнення нашої економіки, нашого суспільства. Окрім цього, абсолютна чіткість щодо правоохоронних органів. Уряд представить зміни до закону про Бюро економічної безпеки та деяких інших законів, щоб максимально обмежити потенціал будь-якого можливого тиску на білий легальний бізнес. Визначено на рівні ер ен бе о і термін три місяці фактичного мораторію на проведення процесуальних дій, які можуть заблокувати роботу підприємництва. Також має бути проведений аудит системи моніторингу ризиків податкових накладних. Треба зняти всю проблематику із податковими накладними. І багато іншого. Все детально є в указі. Держава свою частину морального договору з бізнесом виконає. Важливо, щоб і кожен з підприємців в Україні виконав свою частину домовленостей. Бізнес сплачує податки, працює легально, в білу, поважає працівників, працівниць і точно не працює з Росією. Всі ми працюємо лише на українську перемогу.
Отож, подивили, подивились відео, ну що ж, будемо бачити, що воно буде далі. А, ви знаєте, ось ще декілька слів скажу а, наостанок. Скажу декілька слів про... В нас мовчать про таке, так? В нас же ж не на часі. Доходить вже просто до такого, що оточення президента буде просто боятись виграшу України. Бо це оточення, воно прекрасно розуміє, що їх зараз не чіпають виключно тому, що війна. І хоча бізнес ось вже попри війну готує попереджувальний страйк, ви знаєте, після вчорашнього відео президента, можливо, вже й не буде ніякого страйку, але людям просто увірвався терпець. От і все.
І це дуже поганий дзвіночок. Я дуже сподіваюся, що ця проблема буде вирішена, тому що це точно зараз не потрібно Україні. Точно не потрібно. Я думаю, що якось всередині у нас в країні, ну невже ми не можемо розібратися? Дуже сподіваюся, що все це питання вирішиться. В мене все з цією темою. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.